Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми разом з вами пройдемось по ринку, подивимося на моделі, які продаються, і, звичайно, ціни також все у нашому відео. Хто, звичайно, не підписаний, обов'язково це потрібно зробити для того, щоб бути в курсі усіх подій, які є на нашому каналі. Ми завжди піднімаємо багато цікавих тем. Сьогодні, до речі, буде одна з дуже цікавих тем. Завжди розкриваємо ті теми, які є самі болючі і самі гарячі. Іноді вони незручні, але реалії є в тому, що ми завжди відкриваємо правду. Також хочу наголосити, якщо ви для себе обираєте автомобіль, обов'язково його потрібно перевіряти по CarVertical. CarVertical – це програма, яка зв'язує вас напряму із офіціалом, і ви маєте можливість заглянути історію автомобіля. Та, звичайно, іноді історія не така, як нам хотілося б, іноді не повна, тому що власник не відвідує офіційне СТО, відповідно, на офіціалах є те, що є. Але все рівно історію потрібно заглядати, потрібно дивитися. Направду, іноді я бачу навіть в коментарях, хтось мені пише, а щось там CarVertical нічого не показав, такого немає насправді. CarVertical багато показує, звичайно, іноді хочеться більше, але це вже питання не до CarVertical, тому що не CarVertical тримає інформацію, CarVertical тільки зв'язує з офіційним СТО, офіційним сервісом. Якщо по промокоду ROMA отримаєте 20% знижки. Звичайно, можна перейти за посиланням знизу і вам автоматично підтягне оцю знижечку. Ну і, звичайно, потрібно перевіряти максимум, це фізично автомобіль. Якщо вам потрібно таку допомогу, ви можете звернутися, ми надаємо послуги по всій Україні. Тобто можна собі через Авторія, наприклад, знайти автомобіль, скинути мені посилання, я вам озвучу ціну, ціна буває різною, все залежить від локації. Ну і, звичайно, оплачуєте, і після оплати ми зробимо всю роботу, фото-відеозвіт і проінформуємо вас про стан автомобіля. Що сьогодні ми піднімемо? Не починав я з тих важких слів з самого початку нашого відео, але все-таки давайте так. Я ніколи не міг подумати, що після стількох років, скільки ми з вами вже є на каналі, і багато людей мене дивиться, хтось, як кажуть, можливо, собі вже придбав автомобіль, не дивиться, це також нормально. Але я дивлюся, що люди, на жаль, попадають на гроші, але попадають на гроші в різних форматах. Про два формати попередні я вже розповідав про сам розвод, але здавалося би, сьогодні гаряча тема, якщо ви придбали автомобіль, от як же ж зробити перереєстрацію транспортного засобу чи реєстрацію, щоб це було правильно? Насправді треба розуміти, що на ринку продаються грубо два типи автомобілів. Тобто один тип, ну грубо не типи автомобілів, а два варіанти, як ви будете з ним робити документацію, так буде правильно сказати. Перший варіант – це перереєстрація, це означає, що автомобіль вже стоїть на українській реєстрації, у нього є так званий білий номер, до якого ми всі, який ми всі бачимо найбільше нас на дорогах.
Це означає, що автомобіль вже стоїть на людині, на приватній особі, і цей автомобіль, ну іноді буває, що це на фірму, але суть яка, що цей автомобіль вам потрібно буде зробити перереєстрацію на себе. І тут якраз є найскладніша ситуація. Справа в тому, що за останній період час були введені зміни, які дали зараз можливість нечесним людям, шахраям, хитрим, швиденько перереєстровувати транспортний засіб і продати вам двійника. Здавалося б, ми всі знаємо, що неможливо через сервісний центр прогнати двійника. Тобто двійник, хто не розуміє, про що мова, двійник – це автомобіль, який був вкрадений і просто видається за інший автомобіль, тобто зроблений під документи іншого автомобіля. Але фізично насправді це є автомобіль в когось вкрадений. Та? Буває, звичайно, що автомобіль може бути із якимись проблемами, тобто зігнивший він номер, чи підгнивший, підржавівший, це вже трошки легше, але все рівно це також є проблема. Так здавалося б, ви приїхали, ви вирішили придбати автомобіль, приїхали на ринок, обираєте серед великої кількості самий красивий, який на вас дивиться. Після цього ви кажете, все, їдемо в сервісний центр, бо я так не буду, я не хочу, щоб ви мені писали договір купівлі, до речі, можна написати. І вам дається можливість вдома поставити транспортний засіб. Юридично правильно, але також це є не зовсім безпечно. Та? І є варіант написати генеральне доручення. Більшість зараз робить договір купівлі. Ціна питання близько 1000 гривень, і ви вже можете рухатись вперед. Та? Але давайте розглянемо варіант, що все-таки ви обираєте безпечний варіант, найбезпечніший варіант – це перереєстрація транспортного засобу. Ви їдете в сервісний центр, вам кажуть, давайте документи, ви взяли талончик, почекали своєї черги, вам все сказали в касу, будь ласка, заплатіть, ви пішли, заплатили в касу, після того знову повернулися, вам сформували документи, ви щасливі їдете додому. Здавалося, ви були в сервісному центрі? Були. Вам перереєстрували цей транспортний засіб? Перереєстрували. І ви розумієте, що це все точно було безпечно, тому що все відбувалося в сервісному центрі. Але направду тут якраз все сталося небезпечно. Справа в тому, що для того, щоб безпечно перереєструвати транспортний засіб, треба зробити все по-іншому. Це все було неправильно, те, що я тільки що сказав. По-правильному ви маєте взяти один талончик окремо і піти до експерта-криміналіста. Потім з цим талончиком ви пройшли, оплатили експерта-криміналіста в касу, у вас є висновок. Далі ви берете ще один талончик. І з цим талончиком ви вже оплачуєте там грубо 1500 гривень, це вже буде з номерами, це вже буде перереєстрація транспортного засобу, це, до речі, сума невелика. Це я говорю зараз гроші, ті, які оплачуються в касу.
І ви тоді розумієте, що експерт-криміналіст автомобіль подивився, та ви спокійно його перереєстрували, і ви знаєте, що тоді у вас все добре. Оця процедура є правильною. Звичайно, що ця процедура є значно довша, ну, тому що ви берете квиточок, вам треба розрахувати, як потім попасти на правильну годину на перереєстрацію. Тобто це все забирає певний об'єм часу. Але повірте мені, якщо стається якась проблема, і потім ця проблема буде на вашій спині, часу з'являється тоді дуже-дуже багато. Тому моя рекомендація дуже і дуже проста. Не шкодуйте часу для того, щоб зробити все правильно. От тут є важливі моменти. Я вам більше скажу, до мене був дзвінок, знову дзвонив до мене один знайомий, каже: Роман, я колись продав автомобіль, люди не могли перереєструвати його, бо там з номером якісь були моменти, тобто був пошкоджений, ну, часом, мається на увазі, заржавів, зігнив номер. Але ж тепер, каже, я знаю, що можна не йти до експерта-криміналіста і можна цю процедуру зробити. Я кажу, так, звісно. Тобто людина зараз, маючи твоє доручення генеральне, та, ти маєш написати не на ту особу, а на особу там когось з знайомих, а вже цей знайомий, прийшовши в сервісний центр, зможе зареєструвати на ту людину, на того власника, який вже їздить на цьому автомобілі. Дивіться, тепер увага, це ключовий момент. Важливо те розуміти, що в принципі з цієї сторони це позитивно, бо ви раніше мусили обов'язково проходити експерта-криміналіста. Це, до речі, було 200 гривень в касу всього-навсього, так воно і зараз є. Але вас колись би просто перереєстрацію транспортного засобу не зробили б. Тобто ви мали обов'язково пройти експерта-криміналіста. То в цій ситуації виглядає все краще. Тобто у вас автомобіль не краджений, автомобіль вже там старенький, та, зігнив цей номер, вам хочеться їздити, та, у вас проблема, ви не можете його зареєструвати на себе, бо ви вже користуєтесь тих 15 чи 10 років, ви з цим автомобілем нічого не робили, а він зігнив фактично. А тут у вас можливість є документально це зробити. І в принципі з цієї сторони, якщо дивитися, ну, це добре, тобто та. І навіть більше скажу, даючи можливість людям не проходити експерта-криміналіста, це також якби добре, хоча тих 200 гривень вони нікуди не впираються насправді. Але в принципі сам факт, сама ідея якоби і непогана. Чому вона непогана, в яких ще випадках? Є випадки, коли ваш родич, брат, сват, кум, які дуже надійні, брали автомобіль новий в салоні, та? Користувалися цим автомобілем рік, 2, 3, 5 і продають його вам. Ви однозначно знаєте, що цей брат, сват, кум, там все добре. Тобто вам, в принципі, і не треба, тобто на перереєстрацію замовляти експерта-криміналіста. Ну, в принципі, так воно працює. Тобто, коли ви маєте 100% гарантію розуміння, що з автомобілем все добре, то, в принципі, для вас є право вибору.
Проблема є в іншому. Проблема в тому, що ми повинні всі, та, покупці, от коли купляємо автомобіль, українці, ми повинні розуміти, що при перереєстрації, наголошую, при перереєстрації транспортного засобу, якщо ви не візьмете окремо талончик до експерта-криміналіста, а просто на перереєстрацію, то ви можете потрапити, ну, давайте так, м'яко кажучи, в халепу. Звичайно, варіантів є декілька, що може піти не так. Давайте підсумуємо нашу розмову. Перший варіант – це буде плачевна ситуація, автомобіль крадений, вам видали його як двійника за нормальний. Це плачевна ситуація. І ще там буває таке, що там ще якісь такі цей. Але другий варіант – це коли щось підгнило, догнило. Ну, це, грубо кажучи, можна вирішувати, це так звана грижа, це все легше. Але стоїть також питання. Ви можете купляти автомобіль, не розуміючи, що там є якась там так звана, як в сервісному центрі це називають, ну, колишній МРЕВ, бачу, люди ще по сьогоднішній день називають МРЕВ, хтось каже, ще ДАІ. Люди ще, ви повинні розуміти, що коли ви купляєте з так званою грижею, тобто, що є якась проблема, яку треба потім вирішувати, як ви потім будете продавати транспортний засіб? Уявіть собі, що до вас приходить людина, яка активно дивиться відео, не моє, а ще якесь відео, тобто відео таких, де правильно пояснюють, як це робити, я думаю, зараз на інтернет-ресурсах є море. Але до чого я веду саму суть? Потім приходить людина, яка подивилася і знає, як це правильно робиться, і каже, так, давайте ми зараз експерта-криміналіста йдемо, а потім ми підемо на перереєстрацію. Тобто спочатку ми переконаємо, що з автомобілем все добре, а у вас не все добре. Що тоді робити вам? Як це вирішувати? Та? Тобто оці речі ключові потрібно розуміти, що при купівлі потрібно все-таки докласти трішки більше часу. Направду, до мене є багато дзвінків, де люди мені кажуть: Романе, я купляю автомобіль, як мені якомога менше потратити часу, щоб я швидко поїхав. Тобто я не хочу його там на місці перереєстровувати, я це все зроблю вдома. І для мене, чесно кажучи, є дивно, людина збирала кошти. Іноді ці кошти збираються не один місяць. Ну, іноді то ви розумієте, про що я. Та? Тобто реально на автомобілі збираються кошти довго. І чому потім людина не знаходить будь-хто з нас, та, я себе також до вас, <laughs> всі ми разом, чому іноді, знаєте, кажуть, не задумаємося над тим, що ці кошти збиралися роками, чому ж не потратити один день більше, якщо треба цей один день, хоча насправді це не один день, це експерт-криміналіст, це година-півтори, ну розуміємо, та? Тобто там піде оцей розрив. Чому ж не потратити оцей час для того, щоб зробити це, ну, безпечно?
Поки в нас ще є час, також хочу наголосити про реєстрацію першого транспортного засобу. Мене запитували буквально недавно, каже: Роман, а що ж таке, як то червоні номера? Ну, як червоні номера можуть бути на автомобілі? Червоні номера видаються тільки на фірму. Тобто, якщо фірма привезла транспортний засіб і розмитнила його, то при купівлі транспортного засобу ця фірма може надати вам червоні номера. І на червоних номерах ви їдете в сервісний центр і ставите його на облік. Звичайно, там все по-іншому. Перереєстрація, ви оплачуєте тільки перереєстрацію. А тут потрібно розуміти, що є ще ряд ситуацій. Ситуація основна. Потрібно мати на руках всі документи, які вам дають, тобто title і все решта. Ситуація наступна. Потрібно мати сертифікат відповідності. Європейський сертифікат трішки дорожчий, американський, з Америки, якщо автомобіль, там трішки, але суті не міняє. Потрібно мати сертифікат. Далі вам потрібно мати договір купівлі на руках. І з цим пакетом документів ви йдете в сервісний центр. Рекомендація з таким пакетом, якщо ви йдете, обов'язково, на жаль, я не думав, що я таке буду говорити, але такі реалії, обов'язково потрібно брати все-таки так званих тих бігунків. Пояснюю чому. Справа в тому, що коли ви реєструєте транспортний засіб, у вас, коли автомобіль приїжджає з таким, знаєте, багато документів, у вас, якщо буде якась помилка на митниці не розмитнювали, та вагу не ту вписали, в сертифікаті щось не вписали, не вписали там, ну розуміємо, та, тобто щось не подобається в сервісному центрі працівнику, він ваші документи просто відсуне в сторону і скаже, оце зробити неможливо, виправляйте оцю помилку. Якщо ви приїжджаєте з цим же самим бігунком, то потрібно розуміти, що бігунок це прикриє. Ну, такі реалії, так працює воно. Це я зараз пояснюю життєву реальну ситуацію, як це зробити. Звичайно, зараз хтось з мене закидає камінням, і ви правильно зробите, тому що треба позбавлятися, треба йти робити так, щоб воно в нас все було так, але тут, на жаль, воно так працює. Поки що, якщо вас цікавить практично, як це працює, то воно працює так. Тому висновок зробили дуже простий. Грубо на ринку, давайте по скрипту, та? Грубо на ринку, коли продають автомобіль, є два варіанти. Це якщо продається автомобіль, привезений на фірму, він на червоних номерах, та? Нема, це не тимчасова реєстрація, це просто розмитнений автомобіль та із документами. І є другий варіант, це коли продає вже особа, яка вже на себе поставила транспортний засіб, це білі номера. Перереєстрація транспортного засобу – це дешево. Перша реєстрація, я назвав тільки що, але там ще не забуваємо, що там треба заплатити відсоток, якщо це не електричка, то заплатити ще відсоток пенсійний, тому там також треба це також закладати такі кошти. Ось грубо ми сьогодні пройшлися по речах, які базових, які треба розуміти при купівлі автомобіля, що потрібно знати для того, щоб безпечно придбати автомобіль. Друзі, хочу усім подякувати, усім гарного настрою, бережемося.
Будемо на цьому завершувати наше відео. Я надію, що комусь ця вся ситуація допоможе і у вас буде все добре. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава ЗСУ! Рухаємось вперед!